Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав песик та приніс цікаву картинку. Уважно подивіться на картинку. Що там зображено? Так, сливи, персик, виноград, яблучко, абрикос. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Назви ласкаво». Яблуко, яблучко, груша, грушечка, лимон, лимончик, виноград, виноградик, абрикос, абрикосик. А зараз, малята, повчимо скоромовку. Яків яблука трусив, Яків яблука носив. Тепер бистріше. Яків яблука трусив, Яків яблука носив. І ще разочок повторимо. Яків яблука трусив, Яків яблука носив. Дітки, а зараз я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику апельсин.
Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Скибочка кротові, скибочка котові, скибочка синиці. Ну, а вовкові нічого. Ох і лютий він, малята, ну, мов в хату всі тікати.
Дітки, а зараз повчимо чистомовки. Он, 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 кислий лимон. Ина, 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 солодка малина. Ос, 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 смачний абрикос. Давайте ще разочок повторимо. Он, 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 кислий лимон. Ина, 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 солодка малина. Ос, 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 смачний абрикос. Дітки, а зараз пограємо у гру «Фруктовий салат». Якщо ви побачите на картинці фрукт, ви кажете «так». Якщо побачите овоч, ви кажете «ні». Груша. Так.
Яблуко. Так. Абрикос. Так. Перець. Ні. Баклажан. Ні. Слива. Так. Персик. Так. Цибуля. Ні. Морква. Ні. Картопля. Ні. Виноград. Так. Апельсин. Так. Ось який смачний салат у нас вийшов. Молодці. Малята. І остання наша гра «Яке варення?». Дітки, який фрукт зображений на цій баночці? Так, правильно, яблучко. Варення яке? Так, яблучне. А на цій баночці який фрукт зображено? Так, абрикос. Варення яке? Абрикосове. На цій баночці що зображено? Так, полуничка. Варення яке? Правильно, полуничне. А на цій баночці ягідка ожина. Варення яке? Так, правильно, ожинове. Дітки, що нам сьогодні приніс песик? А які фрукти ви запам'ятали? До побачення, мої любі!